Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Під Таганрогом стався один із найпотужніших вибухів за весь час війни. В підземному сховищі, де росіяни зберігали ракети, сталася серія детонацій. За попередніми оцінками, знищено щонайменше дві сотні ракет різного типу, включно з тими, що мали використовуватись для ударів по Україні. Вибухи тривали кілька годин. Підземні укриття обвалилися, уламки розлетілись на кілометри, пише Топор Помсти. Місцеві мешканці повідомляють, що земля буквально тремтіла, а над територією здіймався чорний стовп диму. Вибуховою хвилею вибило вікна в житлових будинках навіть за десятки кілометрів від епіцентру. Пожежники не могли наблизитись через постійні повторні детонації, які виривались з-під землі. За даними очевидців, на місці загинули десятки військових, які охороняли склад, ще більше отримали поранення. Тіла загиблих вивозять вантажівками. Адже їхня кількість настільки велика, що місцеві морги переповнені, деякі з поранених в критичному стані, опіки, контузії унеможливлюють швидке відновлення. Особливої уваги заслуговує те, що серед знищених ракет були сучасні комплекси, які Кремль намагався зберегти як стратегічний резерв. Втрата цього арсеналу означає серйозний удар по здатності Росії проводити масовані атаки на українські міста. Аналітики вже зазначають, що після вибуху кількість обстрілів різко зменшиться. Українські джерела натякають, що влучання було не випадковим. Військові говорять про точний удар, який спровокував детонацію підземних складів. Якщо ця інформація підтвердиться, то йдеться про одну з найбільш успішних операцій в тилу противника. Паніка серед окупантів посилюється. Російські військові не можуть пояснити, як так сталося, що підземне сховище, яке вважалось ненадійним, вибухнуло практично вщент. Солдати, які вижили, стверджують, що система безпеки не працювала, а командири не могли організувати евакуацію. Це призвело до ще більших втрат серед особового складу. В самому Таганрозі виникла критична ситуація. Лікарні переповнені пораненими, містяни в паніці залишають район, де відбувся вибух. Влада намагається приховати масштаби катастрофи. Проте в соцмережах поширюється відео, фото і місце подій. Це викликає обурення серед населення, яке дедалі менше довіряє офіційним заявам. Вибух був настільки потужним, що його чули в сусідніх областях. Люди на трасах зупиняли автомобілі, думаючи, що почався землетрус. Над місцем події довго стояла чорна хмара диму, яку видно було на десятки кілометрів. Втрати для армії Р Ф колосальні. Знищені ракети мали бути використані для обстрілів українських міст. Їхнє виробництво потребує місяців і ресурсів, яких Росія не має через санкції. Тому удар по Таганрогу означає стратегічне ослаблення військової машини. Еф Ес Бе намагається пояснити подію технічним збоєм, але масштаби руйнувань свідчать про зовнішній вплив. Разом із зброєю згоріла документація, карти маршрутів і плани ударів. Це паралізує планування операцій на кілька місяців. В Москві вибух під Таганрогом став темою екстрених нарад. Кремль змушений пояснювати, як стратегічний об'єкт виявився незахищеним. В соцмережах поширюється повідомлення про масові похорони військових, що викликає хвилю обурення. Таким чином, вибух сховища під Таганрогом став катастрофою для російської армії. Він показав уразливість тилових об'єктів і довів, що навіть найбільш захищені склади не є безпечними. Для України це сигнал про ефективність стратегії глибоких ударів. Для Росії доказ програної війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.